Доброго ранку, малята! Сьогодні нас чекає цікава подорож з фарбами. А допоможе нам у цьому що? Полуничка. Полуничка соковита, на травиці хоче жити. Червоненька, як вогонь, має листячка, як сон. Малята, подивіться, яку полуничку намалювала я. Якої форми полуничка? Так, округлої форми, схожа на крапельку води. А якого кольору полуничка? Так, червоного. Полуничка червоного кольору. Ще у полунички зверху є листячка. Вони якого кольору? Так, зеленого кольору. А що ще є у полунички? Так, у полунички є жовті крапочки. Їх дуже багато. Це насіння полунички. І сьогодні за допомогою батьків намалюємо свою полуничку. Вона буде не менш смачна і красива. А для роботи нам потрібно зразок, аркуш білого паперу, на якому батьки намалюють силует полунички, фарби жовтого, зеленого, червоного кольорів, склянка з водою, серветка. А малювати будемо пензликом і ватяними паличками. А перед роботою, малята, зробимо пальчикову гімнастику. Малята приготували свої рученята. На галявині в травиці дозріває полуничка.
Сонце світить з висоти, помагає їй рости. Дощик ніжно поливає, вітерець її гойдає. Малята, починаємо малювати нашу полуничку. Беремо пензлик, змочуємо його у водичці, потім у червону фарбу і на аркуші паперу малюємо велику форму, крапельку. Батьки вам допоможуть. Це тіло полунички. Ось так. А зараз, малята, ми її розфарбуємо, не виходячи за край полунички. Змочуємо пензлик у водиці, потім у червону фарбу і починаємо розфарбовувати. Ось так. Молодці. Батьки, малята, вам допоможуть. Пам'ятаєте, полуничка якого кольору? Так, полуничка червоного кольору. Ось розфарбували полуничку і даємо трохи підсохнути. Миємо пензлик, витираємо його об серветку, потім змочимо знову у водиці, потім у зелену фарбу і починаємо розфарбовувати листячка. Листячка якого кольору, пам'ятаєте? Зеленого. Ось так батьки вам допоможуть. Миємо пензлик і витираємо його об серветку і кладемо на місце.
Ось листочки ми намалювали. Тепер беремо ватяну паличку, трішки змачуємо водички, потім у жовту фарбу і будемо ставити жовті крапочки. Це насіннячко полунички. Крапельок дуже-дуже багато. Ось так, малята. Кладемо ватяну паличку, беремо наступну і знизу полунички малюємо травичку. Змочуємо трішки ватяну паличку у водиці, потім у зелену фарбу і малюємо лінії. Це наша зелена травичка. Малята, ось яку смачну і гарну полуничку ми намалювали. Я чекаю ваших робіт і кажу вам до побачення, малята!